Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено активності від величезного проекту CELO. CELO зовсім нещодавно запустив тестнет під назвою DANGO Testnet. І ми з вами вже зараз зможемо виконати активність, яка в майбутньому може принести непогані винагороди. А тому сідайте зручніше, і ми погнали! Ну а спочатку я попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше. Адже тут я публікую найтоповіші інструкції по тестнетам і ретродропам. Якщо будеш підписаний, точно нічого цікавого не пропустиш. Також я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, якщо ти не зробив цього раніше, адже всі посилання з цього відео будуть в моєму телеграм-каналі. Тому підписуйся, щоб нічого цікавого не пропускати. Ну а посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео або ось тут. Також, якщо ви захочете цю активність зробити не на один аккаунт, а на декілька, 5, 10, 15, 20, 100, я рекомендую скористатись антидетект браузером adspower. За моїм промокодом KBMDAO знижка 20% на місяць, 10% на 3 місяці, 15% на півроку і аж 45% на рік. Також до антидетект браузера нам обов'язково потрібні будуть проксі. Я купую проксі на Proxy Sale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові, думаю, пояснювати, що з ними робити, тобі не треба. Забирай собі, адже хто знає, скільки ці знижки ще будуть тривати. Ну а тепер давайте переходити до огляду самого проекту CELO. CELO – це екосистема блокчейнів, сумісна з EVM, в першу чергу мобільна, сумісна з негативним викидом вуглецю. Я думаю, насправді всі знають про проект CELO, це один із старих блокчейнів, а тому сенсу багато розповідати про цей проект я не бачу. Давайте перейдемо до самого Твіттеру. В Твіттері у них майже 522 тисячі читачів. Дата створення Твіттеру – червень 2018 року. У проект зараз інвестовано 104,5 мільйона доларів. Це загальні інвестиції в проект CELO. Як ми бачимо, цей токен вже торгується і торгується давно. Зараз його ціна 51 цент. Якщо детальніше переглянемо, то токен торгується ще з 2021 року, з початку 2021 року. Тобто це один із старих проєктів, який вирішив запустити свій тестнет. Давайте подивимось, що там по фондам, які фонди інвестували кошти в цей проєкт. Тут у нас є Coinbase Ventures, A16Z, Polychain Capital і інші фонди. Що ж, давайте детальніше прочитаємо про тестнет, який ми зараз будемо виконувати.
Ось є крута стаття від проекту про testnet Dango. Давайте спустимось нижче і детально все прочитаємо. Фонд CELO з радістю повідомляє про успішний запуск тестової мережі другого рівня Dango, що є важливим кроком вперед у роботі основних учасників C-Labs над створенням EVM сумісного автономного блокчейну для Ethereum, вперше запропонований під час конференції у 2023 році. Форк тестової мережі Alfajores на Dango дозволяє розробникам екосистеми почати переводити свої проекти на новітню ітерацію блокчейну, створену для реального світу і призначену для швидких і недорогих платежів по всьому світу. З сьогоднішнім запуском всі історичні дані, включаючи смарт-контракти, рахунки і баланси з Alfajores, будуть збережені і перенесені з рекомендацією C-Labs і рішенням спільноти, яке було прийнято на форумі під час голосування. Тестова мережа побудована на основі Stack від Optimism, модульного проєкту з відкритим вихідним кодом для високомасштабованих і функціонально сумісних блокчейнів, які працюють на основі Superchain від Optimism. Архітектура Layer 2 була розроблена з основним акцентом на збереженні існуючих переваг Celo Layer 1, які використовуються в реальних рішеннях у 150 плюс країнах. На додаток до низьких транзакцій, комісій, основні елементи, які були збережені і вдосконалені в результаті міграції, включають. Давайте ж подивимось, що включають. Міст між токенами WETH та ERC20 між Ethereum та Celo, зменшення часу блоку до 2 секунд з 5 секунд та збільшенням загальної пропускної здатності на 50%, збереження фінальності першого блоку, дуальності токенів Celo, продовження абстрагування від комісій, декілька токенів ERC20 як газові валюти, в тому числі рідні для Celo USDT та USDC, можливість надсилати гроші на номер телефону, адресу електронної пошти або інший соціальний ідентифікатор через Social Connect, збереження низьких комісій за газ для забезпечення більшої доступності та прийняття криптовалют у всьому світі, підвищення рівня безпеки при переході на Ethereum для користувачів, які хочуть переміщати активи, і продовження прихильності Celo до Ultra Green Money. Успішний запуск Dango дозволяє провайдерам інфраструктури почати оновлення коду вузлів Layer 2, як тільки всі ключові провайдери інфраструктури оновлять код для підтримки дизайну Layer 2. І розробники зможуть протестувати свої додатки для кінцевих користувачів. Оскільки дані та стан ланцюжка будуть збережені, очікується, що це не вплине на більшість користувацьких DApps. Після завершення першого важливого етапу, який планується завершити влітку 2024 року, команда C-Labs очікує, що подальша робота з міграції завершиться запуском магістральної мережі Celo Layer 2 на початку зими 2024 року. Тому, як ми можемо зрозуміти з цього повідомлення, це те, що testnet буде приблизно до зими 2024 року.
Перше, що нам необхідно, це створюємо профіль на GitHub, якщо у вас його немає. Якщо у вас є, просто пропускайте цей пункт і переходьте далі. Відкриваємо ось так GitHub. Якщо у вас немає профіля, тиснете Sign Up. Тут потрібно ввести свою пошту і натиснути Далі. Після цього нам потрібно придумати свій пароль. Обов'язково його собі запишіть, тому що це важливо, і тільки з ним ви будете заходити в свій обліковий запис. Наприклад, я придумала свій пароль і далі тисну Далі. Тут потрібно придумати свій нікнейм. Я не буду нічого вигадувати і просто натисну свій нікнейм, який у мене був на пошті. Ви можете вигадати будь-який і тиснемо Далі. Тут нам пропонують поставити галочку, якщо ви хочете від GitHub отримувати на свою електронну пошту різні там новини, оновлення і листи. Якщо ви не хочете отримувати, цю галочку ставити не потрібно. Якщо хочете отримати, ставите. Я ставити не буду і тисну далі. Далі потрібно пройти ось таку невеличку верифікацію. Тиснемо «Перевірити», і тут потрібно зіставити із напрямком. Бачимо, що напрямок показує сюди, тому нам треба трошки, так би мовити, повернути ось це крісло. І тиснемо «Надіслати». Є, одну ми пройшли, і давайте пройдемо наступну. Знову ж таки, поставили в напрямку і тиснемо «Надіслати». Є. Далі тут потрібно ввести той код, який прийшов вам на пошту. Після того, як ви ввели код, вас просять вже авторизуватись. Вводимо той імейл або той юзернейм, який ми вибирали. І після цього просто тиснемо «Авторизуватись». Далі можна пройти ось таке невеличке опитування, або можете просто натиснути Skip і нічого не заповнювати. Я, наприклад, залишу ось так і тисну Continue. Далі тут можна вибрати інтереси, які ви хочете, щоб вам пропонувались. Я нічого вибирати не буду і просто натисну Skip. Ось так приблизно буде виглядати ваша сторінка. Не лякайтесь, згодна, що тут дуже багато всього незрозумілого, але нам потрібен виключно профіль на GitHub. У нас він є, тому ми можемо переходити до наступного пункту. Але перед цим хочу сказати, що профіль на GitHub потрібен буде для багатьох активностей в крипті. Тому зайвим він для вас точно не буде. І ми молодці, що зараз тільки що його встановили. А тому переходимо до наступного пункту. Додаємо тестову мережу і беремо тестові токени тут. Переходимо. Перше, що нам необхідно, це додати тестову мережу тут. Бачимо Dango Testnet і тиснемо Approve Switch. Далі для того, щоб отримати в 10 разів більше тестових токенів, нам потрібно авторизуватись через GitHub. Ось для чого ми створювали обліковий запис на GitHub, для того, щоб отримати в 10 разів більше токенів. Тиснемо Sign, вводимо свої дані і авторизуємось, і тиснемо Авторизувати. Ми авторизувались і сюди ми вводимо свій гаманець. Копіюємо ось тут з MetaMask, є, скопіювали.
І тиснемо Faucet. І чекаємо статус, коли буде виконано. Зараз статус Working, тобто працюють. Є, статус змінився на Done, це значить, все класно виконалось. Можемо ось тут перейти і подивитись, чи дійсно все прийшло. Бачимо CELO і тут написано testnet. Спускаємось нижче, бачимо, що операція у нас пройшла успішно, і ми можемо переглянути детальніше, що нам було відправлено один тестовий токен CELO. Також, якщо, наприклад, у вас будуть якісь трабли з додаванням тестової мережі, можна ось тут натиснути Add CELO Dango і додати цю тестову мережу. Я ж просто у мене буде як зміна тестової мережі на ту, тому що у мене вона була все-таки додана. Далі ми можемо переходити до наступного пункту. Беремо тестові токени ефіра в мережі Holesky тут. Переходимо. Тут потрібно приконектити гаманець, тиснемо Connect MetaMask. Тут вибираємо Ethereum, тому що нам потрібно саме Ethereum, і тут вибираємо саме Holesky, тому що нам потрібні тестові токени саме в цій мережі. І тут тиснемо Continue. Бачимо, в мене вибилась помилка, що потрібно буде повернутися через 12 годин. Якщо у вас буде так само, просто переходите до наступного крану і берете токени, пробуєте взяти токени в наступному крані. Ось є така майнінгова штука, вона дуже проста. Сюди ми вставляємо свій гаманець, вставляємо сюди гаманець, тут проходимо невеличку капчу і тиснемо Start Mining. І бачимо, ось такий котик нам несе наші тестові монетки. Як бачимо, вже намайнило 0,608 Holesky ефіру. Я почекаю, коли буде один, і просто натисну Stop Mining і заберу свої винагороди. Є, в мене вже є один, і мені цього буде цілком достатньо, більш ніж достатньо. Я просто тисну Stop Mining і просто тисну Claim Rewards для того, щоб забрати свої винагороди. І чекаю успішності нашої транзакції, коли ж нам відправлять наші ефірки. О, бачимо, що все змінилось, буквально пройшла одна хвилинка, все відобразилось, і ось тут є успішність нашої транзакції, те, що нам все було відправлено. Можемо додатково перейти на цю транзакцію і подивитись, що дійсно все було нам відправлено. Якщо, наприклад, у вас не додана тестова мережа Holesky, ви можете ось тут спокійно внизу додати Add Holesky Test Network. Все, і можете натиснути Approve і її собі додати в гаманець. Давайте переходити далі до наступного пункту. Робимо активність, bridge і так далі тут. Переходимо. Тут нам обов'язково треба натиснути, що ми погоджуємось. Тут потрібно приєднати наш гаманець MetaMask. Тиснемо «Приєднати». Далі підтвердити. Є. І тут нам потрібно перевести токени з мережі CELO Dango Testnet в мережу Holesky і назад. Тобто нам спочатку треба натиснути не депозит, а натиснути Withdraw. Тобто у нас є 1,6 CELO, і я, наприклад, 0,5 CELO хочу перевести в мережу Holesky. Я тисну Withdraw, тут ставимо всі галочки і тисну зробити цю транзакцію. Як бачимо, тестова мережа повинна бути DANGO TESTNET, у нас вона і є, і ми переводимо 0,5 DANGO CELO, тобто в мережі DANGO, і тиснемо підтвердити. Бачимо, наша транзакція ось тут в Activity вже відображається. Як зазначено в них, ця транзакція буде йти до 5 хвилин. Ми бачимо, що 4 хвилини потрібно для того, щоб вона була завершена. Нам обов'язково треба це зачекати і відправити назад ще. Тому почекаємо ці 4 хвилинки. Вже пройшло хвилин 5, але ще транзакція досі в дорозі. Тому можемо натиснути «Закрити», і я вам покажу, як потрібно буде перегнати назад. Тобто далі потрібно буде натиснути не Withdraw, а Deposit. І тут з мережі Holesky у нас вже буде CELO, і я рекомендую перекинути 90% назад. Тобто, якщо ви, наприклад, відправляли 0,5, як і я, то відправляєте назад там 0,4. І далі просто тиснемо сюди і підтверджуємо нашу транзакцію. Але перш ніж це зробити, звичайно, потрібно дочекатись, коли ж пройде ось ця наша транзакція на 0,5 CELO. Але обов'язково загнати назад цю транзакцію потрібно буде провести. Як тільки прийде, відправите більшу частину назад. Ось. І такі періодичні транзакції рекомендую виконувати хоча б 3 мінімум такі транзакції зробити, але не робіть все за один день. Рекомендую розділити і, наприклад, за один тиждень зробити, наприклад, ці 3 транзакції. Бо поки що це вся активність, яка зараз є у цьому проєкті. Як тільки будуть якісь додаткові свапалки або ж якісь додаткові ресурси, де можна буде ще зробити транзакції в цій мережі, то, звичайно, про це я напишу в своєму телеграм-каналі. Тому, якщо будете підписані, точно нічого не пропустите. Ну а зараз давайте розіграємо 50 гривень за коментар під минулим відео. Минуле відео було про Какарут ZKVM Testnet. Якщо ви ще його не бачили, обов'язково рекомендую це відео переглянути, так як в інвесторах цього тестнету сам Віталік Бутерін. Тому не пропускаємо, а обов'язково перегляньте і зробіть цю активність. Копіюємо сюди ролик і тиснемо Randomize. Дякую за роботу, Морква. Чудово, я вас вітаю, ви виграли 50 гривень, тому що у вас є коментар, дякую за роботу, і плюс є кодове слово, яке ви додали, переглянувши мій ролик. Тому, Андрію, я вас вітаю, вам потрібно під ось цим постом написати «Я виграв», і я з вами зв'яжусь і відправлю вам ваші 50 гривень. Дякую за те, що берете участь, беріть знову. Ну а кодовим словом в цьому відео буде «Данго». Все, що вам потрібно, щоб взяти участь і виграти 50 гривень, потрібно написати коментар до ось цього відео і вказати в ньому також кодове слово. Нічого складного немає. Пишете коментар, додаєте кодове слово. Все, ви учасник. А я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.